Всім привіт, слава Україні, так іде атаман.
За мною!
З ним табунець біжить. Пан Михайло.
За мною! Бігом! Бігом сюди!
<laughs> Вони вже всі змучили.
Бігом, кажу!
Така підкладка у вас файна якась нова, виджу, під цим, під сідлом.
Пішли! Бігом, бігом! Бігом!
Така дядя Міша тут нова конюшня. Це його кобилки. Що? Отак виглядає конюшня дядя Міша. Дядя Міша їх переганяє там на гидкий вигул. Показали вам трошки нової конюшні, зараз ще покажемо стару. Щоб подивилися, як дядя Міша колись тримав. Тут стара бочка, зараз буду вертатись. Подивлюсь середину, покажу вам, що як до чого манеж, так якби одним словом. Але це все, що було колись давно зроблено, поки не було нової тої конюшні, яку ми вже знімали. Так, тут два цапки нубійської породи. Гарні. Один молодий, один вже такий старий цап. Зараз вернемося. Старого щось болять трохи ноги, але дядя Міша вже каже, так вже його тримає з поваги, що він вже такий старший, що він вже у нього купа років, та й нехай буде, каже, живе та й живе. Так, тут ще все, ну, не так вже акуратно, як на новій конюшні, але добре, що і то є. Тут він вигулює собаку свого, бачите, як собака <laughs> бігає шархан, теж так як біговий кінь. І тут жеребець у нього, зараз жеребець підійде, він такий дуже послушний. То жеребець теж чистокровний англієць, порода його Spirit. У них і на брамі там пише ця порода, я так поняв, що це, ну, це буде такий логотип їх, теж Spirit, то всі ті кобили, які дядя Міша заганяв, то вже все, ну, попаровані цим жеребцем, і так вже їх порода пішла, і вони будуть розводити цю породу Spirit. Зараз жеребчик, тренерка вертається, зараз жеребчик підійде сюди.
Ну, тут теж дядя Міша вложив труду свого, бо теж таку загороду зробити теж щось коштувало і грошей, і труду. То, що він так був гарно оббив це зеленою сіткою, ну, то вже трохи часу у нього це дощі, сніги, морози, та й поперемерзало все, то вже так лишилось просто так. Оці, так якби пальки і ці лати лишилися. А як воно було все зеленим обгороджено, було дуже гарно. Так по, по колу жеребець ганяв собі. Та він і зараз ганяє, але просто вже, ну, вже трохи так виглядає не дуже. Але вже на новій конюшні буде суперово вже, там вони вже запланували так багато. Спіріт, Спіріт, Спіріт. Послушний жеребець. Гарненький. Каже тренерка, що він трошки загрубий. Спіріт. Каже, Спіріт. Свариться, що трохи дядя Міша його загодував. Каже, так як для скакуна він має бути трошки худший. Але нічого, я думаю, що вона це поправить. Тут, бачите, все, все послушне, все по команді. Жеребчик собі йде на, на конюшню за тренером. Зараз, зараз ми відкриємо цей манеж, подивимося. Христя пішла заганяти жеребця, а ми за той час подивимося манеж з середини, як він виглядає. Теж тут вложено багато труду і, і матеріалу. Отак він виглядає зсередини. Ну, не знаю, каже вона, що він трохи замалий. Хто його колись будував, по якому проекту, не знаю. Треба запитати дядю Мішу. Ну, коротше, вона каже, трошки замалий, що для молодих лошат може бути. І то, що може, а для старших коней він не підходить. Так що вони вже там новий, новий вже починають робити. І будуть робити новий там манеж. Так що це закриваємо поки що, нехай, нехай буде тут. Може перевезуть, зараз закрию. Може перевезуть туди, але я не думаю, там вже новий зроблять вже такий там, так як конюшню, все під той тип такий гарний. Вже, вже і цапи получили вівса, так що суперово. Годівлею дяді Міші немає проблем. Всі получають, скільки має, дай Боже здоров'я. Всі получають, скільки має бути. Такий жеребчик. Суперовий. Хотілося б на ньому проїхатись. Ну, я думаю, що у нас ще буде можливість на ньому проїхатись. Дядя Міша казав, що нам дозволить прокататись. Знаєте, все виберемо час. То все нема коли. Дядя Міша Шерхана тренує. Гарний собака у нього теж, породистий. Так що подивились трохи там, трошки тут. Спіріт. Гарний жеребчик. Подобається мені гарний жеребець. Тут ще були коні, туди правіше, далі. О, то було давніше, вже зараз всі на новій конюшні. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові!